У тебе таке свіже обличчя, як у щойно виловленої риби. Як би ви відреагували на такі слова в свою сторону? Певно, образились, але якщо ви зараз проживаєте в Норвегії, то не поспішайте з реакцією, адже в холодних скандинавських країнах таке порівняння з рибою є позитивним. Звичайно, красивий, розумний, витончена – ці всі компліменти спільні майже для всього світу. Але в кожної країни є свої традиційні слова похвали, які для інших націй звучать як мінімум дивно. Ми зібрали топ-3 реальних комплімента, які можуть образити. У тебе обличчя як яйце з очима. Якщо ви людина з овальною формою обличчя прилетіли в Японію, знайте, що там ви еталон краси. І таку фразу почуєте не раз. Ця дівчина ходить як слон. Хотіли б почути це в свою адресу. Певно, лише під час візиту в Індію. Там рухи слона називають плавними та витонченими. У тебе таке маленьке обличчя? Якщо хочете зробити приємно корейцю, скажіть йому цю фразу. Там це просто неймовірний комплімент. Продовжуйте підбірку курйозних компліментів у коментарях.